Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зв'язати шапочку, яка в'яжеться поперек. І головне, вона в'яжеться платковою в'язкою, дуже легкою. Таку шапочку зв'яже даже початківець. Це прикраса не для шапочки, да, змійка, але я так поклала, тому що воно дуже гармонує. І так, щоб зв'язати ось таку простеньку, але ефектну шапочку, вам знадобиться один моток пряжі Alize Lana Gold Fine, це триста дев'яносто метрів. Ось всі параметри по цій пряжі. Також вам понадобляться спиці. Це спиці з Аврори, самі такі дешеві. Це у нас що? Дев'яточка. Дев'яточка. Також вам треба буде гачочок, голочка, ну і сантиметр. Так. І так, щоб зв'язати таку шапочку, вам потрібно всього невеличка мірка. Мірка – це яку ви хочете висотою шапочку. Ось дивіться, оця шапочка двадцять три сантиметри. Щоб вирахувати, яку вам потрібно висоту, ви просто берете свою стару шапочку і приміряєте, як вам сподобається. Далі, далі ви тоді вже набираєте петельочки. Знову ж скажу, що ця, ця шапочка в'яжеться поперек. Значить, ось тут я набирала п'ятдесят одну петелечку. І далі я почала вив'язувати клинцями. У мене, ось дивіться, зараз я вам порахую, скільки клинчиків. У мене вісім клинчиків. Щоб зв'язати такі клинці, це дуже легко і просто. Давайте я вам покажу, як це робиться. Тепер уже практично. Також наприкінці відео я вам покажу, на, як на основі ось такої в'язки поперекової можна зв'язати інші гарні шапочки. Переходимо до практики. Так, дивимося. Я набрала на спиці п'ятдесят одну петелечку. Ось вона, п'ятдесят одна петелечка. Так, хай вас не засмучує, що я починаю не спочатку, а з кінця. Але ж повірте, що спочатку, що з кінця. Тут шапочка в'яжеться клинцями. Клинець зараз я вам покажу, як вив'язувати. Він вив'язується як спочатку, так і з кінця. Значить, набрали п'ятдесят одну петелечку.
І починаємо. Ось вони, п'ятдесят одна петелечка. Значить, оце у вас наборний край, якщо ви починаєте спочатку, а ви будете починати спочатку, а не так, як я з кінця показувати. Значить, п'ятдесят одна петля, наборний край. Починаєте в'язати всі петлі лицьові до кінця рядка. Всі п'ятдесят одну петлю в'яжете лицьовими. Тугенько в'яжіть. Підходимо до краєчку, там, де буде у вас лобна частина. Значить, останню в'яжемо виворітною петлею і підтягуємо, розвертаємо полотно. Далі першу знімаємо і знову будемо в'язати всі лицьові. І дивіться, другу пров'язали і підтягнули, щоб отут краєчок був ось такий гарненький, затягнутий. І так в'яжемо до макушки, оце буде макушка, не дов'язуючи десять петель, два, чотири, шість, вісім, десять. Ось сюди можете поставити маркер або дойти і порахувати. Так, значить, я пров'язую до десяти і зустрічаємося ось в цьому місці. Так, підійшла я до цього місця, два, чотири, шість, вісім, десять. десять петелечок зосталось, значить, ми робимо скорочені рядки. Значить, я роблю ось так, дивіться, знімаю оцю десяту петелечку, ниточку заводжу наперед, ось так, і розвертаю полотно, шапочку. Так. Значить, оцю петелечку, що я обвела ниточкою, я просто знімаю ось так. І пров'язую далі знову лицевими, але знову отут гарненько підтягуємо, щоб не було ось там великих отворів. Ось дивіться, бачите, у мене ось клинья йдуть, і там нема отворів. І пров'язуємо знову до лобної частини шапочки. Так, знову у нас лобна частина шапочки. Знову ми останню виворітною розвертаємо полотно. Знову робимо так само, як ми робили в наступному, в тому рядку. Знімаємо лицьовими, пров'язуємо і підтягуємо. І все, дивіться, ось тут, де лобна частина, ми будемо виконувати завжди одинаково. Тобі ж, дивіться, оця частина до десяти петель виконується майже однаково. Тільки ось тут верхушечки ми будемо менше і менше петелечок. десять, дев'ять, вісім і так до однієї. Значить, знову розвернулися і знову йдемо до макушечки.
Дивіться уважно. Підійшли ми до макушечки, до отої десятої петлі, що ми обвивали її. Як, щоб її не пропустити? Значить, дивіться, ви або побачите, отут буде такий пропуск, якби, або ставите маркери. І значить, що ми робимо з цією петелечкою? Ми її також пров'язуємо лицьовою і підтягуємо. Тепер у нас дев'ята петелечка. Ми знову її знімаємо, не пров'язуючи, обвиваємо і розвертаємо полотно. Знову оцю дев'яту знімаємо, не пров'язуючи, підтягуємо і починаємо в'язати знову лицьові. Тобі ж робимо все те саме. І дивіться, кожного рядка ми будемо робити одне і те ж саме. Ми будемо йти вниз до лобної частини, розвертатися, доходити до оцієї обвитої петелечки, пров'язувати її і наступну будемо обвивати. І так будемо в'язати, тобі ж дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І поки ми не закінчимо оці всі. І в нас буде отут макушечка зужуватись на оцих десяти петелечках. Ось дивіться, бачите? Отак зараз я оцей клинець дов'яжу і буду зшивати. Ось тут буде отакий отвір, який ми тоді стягнемо. Бачите, наскільки різниця? Тут ось яка вона внизу на лобній частині широка, а вверху на макушечці ось така маленька. Це укорочені або як скорочені ряди. Значить, я думаю, що ви зрозуміли. Ще раз вам покажу восьму петелечку, і ви все побачили вже, можна сказати. І так робиться до першої петелечки. Так, підійшли до восьмої обвитої петелечки, пров'язуємо лицьовою, сьому знімаємо, обвиваємо, повертаємо полотно і знову знімаємо, не пров'язуючи, підтягуючи нитку. І далі пішли в'язати до лобної частини. Все, зрозуміли. Зустрінемося уже в останньому рядочку, як, де я буду в'язати уже першу петелечку, ну, другу і першу. Так, підходжу я до першої петелечки, значить, оцю другу, де обвивали, пров'язую лицьовою, і останню просто пров'язую виворітною петлею. Далі, дивіться, якщо вам уже достатньо клинців, ви, значить, берете шапочку, приміряєте по голові. Як бачите, така шапочка, ви ніколи не обв'яжетесь, як кажеться, завжди ви в свій об'єм попадете, тому що вона в'яжеться поперечно. І останній ряд ви просто закриваєте по дві разом.
Щоб у вас ниточка, отак ви закриваєте, закриваєте, і вона опинилася на лобній частині, щоб тоді цією же ниточкою шити або гачком зв'язати дві сторони. І щоб ось тут зосталася ниточка, і ви стягнули оце ось коло, да, оцей отвір. Значить, ось так, по дві. Просто самим простим способом закриваєте по дві. Або ось так пров'язуєте одну і перекидаєте другу. Кому як зручно. Так і закривайте петелючки. Так, це я вам все показала. Так? Ось такий шовчик. Так, значить, я закриваю петелючки і зустрічаємося, вже будемо зшивати нашу шапочку. Так, зшиваємо. Взяла я голочку ось таку. Значить, по лицю зшиваю. Значить, як я зшиваю, показую. Значить, ось у нас ідуть бугорочки з одної сторони. От я підхвачую, отак от, дивіться, де бугорочок ось. Ось так. Підхватила, витягнула. Далі. Ось теж бугорочок, бачите, підхвачую ось дві ниточки, ось так. І підтягую так потрішечки. Там регулюйте самі. Далі. Ось тут підхвачую. І тут. І так чередую одну сторону з другою. І виходить, бачите, як гарненько. Отак от. І підтягуйте, як вам потрібно. Дивіться, як гарно виходить, да? Дуже гарно. Ну, по виворіті давайте подивимося. А по виворіті такий рубчик невеличкий виходить. Ось так. Так, продовжую я зшивати далі і зустрінемося вже на маківці. Так, маківка. Значить, маківочка. Отак от теж по колу зараз пройдемо. По краєчку.
Так, і стягнемо. Ось так. І виходить у нас гарна ось така шапочка. Тепер заправляємо ниточки, і шапулька готова. І шапочка є.